Дорогі браті і сестри, сердечно, щиро вітаю вас з Днем Незалежності, з Днем Свободи. Тому що свобода – це є природний стан не тільки людини, а й кожного народу. І Господь створив людину свобідною. Часто говорять, чому Бог створив людину таку, що могла грішити, а чому Він не створив таку, щоб не могла грішити? Таке творіння є, це тварини, які, не маючи свободи, не грішать. А людину Господь створив вищою, тому що вона має свободу, свободу вибору. Але людина повинна, маючи свободу, вибирати добро, а не вибирати зло. Людина, Адам і Єва, обрали не добро, а обрали зло. Добро полягало в тому, щоб виконувати заповідь Божу. А Адам і Єва обрали зло, послухали спокусника. І тому оця вибір, тобто свобода, яка дана кожній людині, дана і кожному народу. І тому церква закликає кожного християнина, користуючись даром свободи, отриманим від Бога, обирати добро і відкидати зло. Тоді ми будемо йти по правильному шляху, і це приведе до блага як окремої людини, так і кожного народу, і всього людства, якщо будемо, користуючись свободою, обирати добро. Тому, святкуючи День Незалежності, ми повинні обирати добро для блага нашої держави і для блага нас самих, тому що свобода, дана Богом людині, є добро і створена для блага кожної людини і кожного народу. Слава Ісусу Христу!